Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років, одинадцяте березня дві тисячі двадцятий рік, одна восьма фінала, матч відповідь. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді команди Юргена Клопа приймає мадридське Атлетіко. Дієго Сімеоне три два. Атлетіко перемагає. І по сумі двох матчевого протистояння з рахунком чотири два перемагає мадридське Атлетіко. Давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Юрген Клопп, головний тренер Ліверпуля, чотири три три, стартова розстановка Ліверпуля. Адріан у воротах, Вірджил Ван Дайк, Джо Гомес, пара центральних захисників, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Джордан Хендерсон, Алекс Окслейд Чемберлен, Джорджиньо Вейналдум, трійка півзахисників, Садіо Мане, Роберто Фірміно та Мохамед Салах у нападі. Тріо Ліверпуля в ділі. Мадридське Атлетіко. чотири чотири два. Стартова розстановка Атлетіко. Дієго Сімеоне, головний тренер команди, Ян Облак у воротах, Філіппе Стефан Савіч, пара центральних захисників, Кіран Тріп'єр, Ренан Лоді по флангах, Томас Парті Коке, півзахисники, Анхель Корреа, Сауль Нігес. Ну, також діяли як півзахисники, але більше діяли як латералі, Дієго Коста та Жоао Фелікс у нападі. Це стартова розстановка команди Дієго Сімеоне. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, Ліверпуль у себе вдома на Енфілді, команда Юргена Клопа просто неймовірно даний матч розпочинає. Ліверпуль, до речі, програв у першому матчі Атлетіко на виїзді на Ванда Метрополітано з рахунком нуль один. Атлетіко вдається якраз то обіграти е, Ліверпуль в рідних та стінах, да? Е, з рахунком один нуль тоді Атлетіко Ліверпуль обіграв на стадіоні Ванда Метрополітано. Тоді Атлетіко дуже швидко забив м'яч, Сауль Нігес тоді дуже швидкий м'яч забив. Е, Ліверпуль на Енфілді дуже здорово цей матч розпочинає. Ліверпуль більше володів м'ячем, Ліверпуль більше атакував і справді дуже хороші були атаки у Ліверпуля, проходили. Ось. Але реалізувати свої нагоди Ліверпуль все-таки не зміг. Хороші були удари. Атлетико і справді було дуже важко. Енфілд, неймовірний справді стадіон, неймовірний тиск трибун. І справді Атлетіко було дуже-дуже важко. Ліверпуль тиснув, пригадується непоганий удар Алекса Окслейда Чемберлена, коли пробиває Алекс Окслейд Чемберлен, удар! Ян Облак рятує Атлетіко! Це була чотирнадцята хвилина матчу, непоганий постріл Алекса Окслейда Чемберлена. Атлетіко відповідав своїми контратаками, але в цілому моментів було більше у Ліверпуля, і команда Юргена Клопа з неймовірною інтенсивністю діяла. Ліверпулю потрібно було забивати.
Але Ліверпуль не зміг реалізувати свої шанси, але ось вона, друзі, сорок третя хвилина матчу. До речі, друзі, ще пригадується непогана атака Ліверпуля десь так на хвилині так тридцять четвертій, десь так на хвилині так тридцять шостій. Коли Ліверпуль проводить свою атаку, Хендерсон, подача, удар Фірміно, Облак! Ян Облак рятує Атлетіко. Ну і в кінці кінців, да, ось у нас сорок третя хвилина матчу, Ліверпуль атакував, Ліверпуль створював моменти. І ось у нас сорок третя хвилина матчу, Ліверпуль проводить дуже хорошу свою атаку. Дуже хорошу атаку проводить Ліверпуль по правому флангу. Садіо Мане виконує простріл, Вейналдум, удар головою, гол! Джорджиньо Вейналдум, один нуль. Ліверпуль відкриває рахунок у матчі. І за сумою двох матчів протистояння рахунок стає один один. Ліверпуль відігрується за сумою двох матчів. Сюди, до речі, друзі, встановило правило виїзного м'яча. І будь-який м'яч Атлетіко міг ускладнити завдання Ліверпулю. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Ліверпуль виграє у Атлетіко з рахунком один нуль. Ліверпуль виграє у Атлетіко у першому таймі. У другому таймі, до речі, друзі, ви бачите, не Садіо Мане якраз та Алекс Окслейд-Чемберлен якраз то виконував подачу з правого флангу. А Джорджиньо Вейналдум свою нагоду реалізував. І ось емоції Джині. один нуль Ліверпуль. Маркос Лоренте на п'ятдесят шостій хвилині поміняє Дієго Косту. Другий тайм був дуже важкий для Атлетіко. Важкий тайм для Атлетіко був другий. Ліверпуль неймовірно тиснув. Пригадується сорок восьма хвилина матчу. Мохамед Салах виходить на дану позицію. Б'є Мохамед Салах! Рятує свою команду Ян Облак. І справді Ліверпуль неймовірно тиснув. Пригадується ще п'ятдесята хвилина матчу, коли пішла непогана передача до штрафного майданчика. Б'є Садіо Мане, удар! Ян Облак! Знову Ян Облак! Рятує Атлетіко. Дуже хороші були атаки у Ліверпуля. Пригадується гарматний постріл Бобі Фірміно з метра так двадцяти шести. І знову Ян Облак рятує свою команду. Неймовірні були нагоди в Ліверпуля. І справді Атлетіко було дуже-дуже було важко підопічним Дієго Сімеоне. Тиснув Ліверпуль! Тиснув Ліверпуль! В Атлетіко, пригадується, ось непоганий був шанс. Доволі таки непоганий, справді. Десь так на хвилині так шістдесят, коли пробивав Жоао Фелікс. Двоє Карей! Адріан! Фіксує, фіксує м'яч Адріан в руках. Але справді було дуже небезпечно. Б'є Жоао Фелікс, Адріан перший удар відбиває, і в другий удар зафіксовує м'яч в руки. Хоча справді було небезпечно.
Ось, тиснув Ліверпуль, ще пригадується супер шанс у Ліверпуля. На хвилині так шістдесят шостій Салах намагається виконати простріл, Робертсон! Удар! Поперечка! Рятує Атлетіко! Ось це так шанс у Ліверпуля. Енді Робертсон заносить, здавалось би, зараз м'яч з близької відстані в сітку воріт Атлетіко. Але поперечка рятує Атлетіко, поперечка рятує Атлетіко. Але Ліверпуль обертів збавляти команду Юргена Клопа не збиралася. Ліверпуль тільки взвінчував темп. Пригадується удар Трента. Удар! Облак! Рятує Атлетіко! Добивання! Рятує захисник Атлетіко. Ще одна непогана нагода у Ліверпуля. Тільки нарощували тиск господарі, тільки нарощувався тиск на ворота Атлетіко. У Ліверпуля, до речі, вийде е, Фабіньо. Ну, Фабіньо вийде в екстратаймі. А ось конкретно в основний час е, Варсалько Трип'єр поміняє, Джеймс Мілнер поміняє Алекса Окслейда Чемберлена. Е, ось, ну, в принципі, якось так. Ось це, до речі, удар Енді Робертсона поперечку. Да, просто якийсь неймовірний футбол! І справді був на Енфілді на одинадцятого березня, да? Хороші була атака у Ліверпуля, але реалізувати свої нагоди команда Юргена Клопа ніяк-ніяк не могла. Хоча, справді, хороші була атака, ще пригадується момент Салаха на вісімдесятій хвилині, коли нібито і м'яч дуже здорово обробив, але Філіппо в останню мить вибиває м'яч якомога подалі на кутовий. Ось. Пригадується, дуже здорово кутовий розіграли, Енді Робертсон пробивав повз ворота, хоча непоганий був гарматний постріл від шотландця. Але реалізувати свою нагоду Ліверпуль все-таки не зміг. Ось, і справді важко було Атлетико. І здалося, що ось, ось Ліверпуль зараз заб'є ось цей бажаний другий м'яч. Ось так прям здавалося, що все-таки Ліверпуль дотисне. вісімдесят четверта хвилина матчу. Ліверпуль проводить атаку. Дуже хороша атака проходить у Ліверпулі по правому фланзі. Війналдум, простріл. Відбувається футболіст Атлетика. Мане. Удар через себе! Повз ворота! Без Садіо Мане! І ще одна непогана атака була у Ліверпуля. Дуже хороша атака пройшла у Ліверпуля. Пригадується удар Салаха на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Але єгипетський король не реалізував свою хорошу нагоду. Да, дуже хороші були нагоди у Ліверпуля, але в кінці кінців на цьому завершується. Завершується основний час і екстра тайми. Екстра тайми по хвилин так п'ятнадцять очікують, відповідно, Е, у цьому поєдинку. Е, Без замін, без замін команди розпочинається. Ліверпуль, в принципі, ну, продовжує, продовжує атакувати, продовжує тиснути на ворота суперника. Ліверпуль обертів збавляти абсолютно уж точно команда Юргена Клопа не збиралася. Е, дев'яносто другий матчу Трент робить подачу до майданчика. Але ця подача була не такою та небезпечною. Куди більш небезпечним був момент на дев'яносто другій матчі, коли Ліверпуль проводить свою хорошу атаку. Удар по воротах Війналдума, добивання! І не вдається Ліверпулю забити. Ось ніяк просто не вдалося справді забити Ліверпулю. Тиск був, але реалізувати свої нагоди Ліверпуль не зміг, але ось на дев'яносто четвертому матчу Ліверпуль проводить свою атаку, йде подача з правого флангу, Фірміно, удар головою, поперечка, рятує Атлетіко, добивання Фірміна, гол! Гол! Роберто Фірміно! Забиває гол! два один! два один! Рахунок стає за сумою двох матчів. Все-таки Ліверпуль дотискає Атлетіко. Все-таки Ліверпуль Атлетіко та дотискає. два нуль. Команда Юргена Клопа. Як не основний час, так все-таки в екстра таймах свого домоглася. Бобі Фірміно забиває гол. Але Атлетіко Мадрид, команда Дієго Сімеоне, здаватися уж точно не збиралася. Будь-який м'яч Атлетіко міг знову їх повернути в гру. Тому що тоді існувало те правило відзнакати м'яча. дев'яносто сьома матч, нічого біди не предвіщає. Ліверпульці помиляються, ліверпульці. Атлетіко проводить атаку Льоренте, Маркос Льоренте. Удар з метри двадцяти двох. Гол! Гол Атлетіко Мадрид! дев'яносто сьома хвилина матчу! один два. Атлетіко один м'яч відквитав, але цей гол означав те, що саме Атлетіко проходить далі. Цей м'яч означав тільки одне, що саме Атлетіко, Атлетіко Мадрид проводить контратаку і реалізовує Атлетіко. А Ліверпуль, який тиснув весь матч, в кінці кінців та дотиснув вже Атлетіко, да? І тут пропускає дуже прикрий м'яч. Ліверпуль намагався забити, але сил вже було дуже важко Ліверпулю, тому що скільки сил та Ліверпуль потратив? Фабіньо, Джеймс Мілнер, Дівок Оріджі, Мінаміно. В цілому вийдуть на цей матч Ліверпуля. Хосе Марія Хіменес, Альваро Мората вийдуть ще в Атлетіко. Тиснув Ліверпуль, але сили Ліверпуля залишалося все менше і менше. Важкий був матч Ліверпуля.
Атлетіко. Таке відчуття, що команда Дієго Сімеоне піймала якийсь кураж. У мене таке чомусь відчуття. Контратака! Проходить в Атлетіко. Ліверпуль великими силами йде, ну, відповідно, забивати. Бажано третій м'яч. Атлетіко ловить контратаку. Мората віддає передачу на Маркоса Льоренте. Маркос Льоренте проти, по суті, трьох футболістів Ліверпуля. Один Маркос Льоренте. Маркос! Маркос Льоренте. Удар з метрів двадцяти одного. Гол! Маркос Льоренте. сто п'ята плюс перша хвилина. два два. Ось це так так. два два. Ліверпуль тиснув. Ліверпуль створював моменти. І тут удар, подвійний удар у виконанні Маркоса Льоренте. Маркос Льоренте робить рахунок у матчі два два на користь Атлетіко. Ліверпуль намагалася команда Юргена Клопа забити гол у другому таймі. Супер момент був у Ван Дейка після кутового, десь так на хвилині так. Десь так на хвилині так сто дев'ять, коли Вірджил Ван Дейк удар! Облак! Ян Облак рятує Атлетіко. Хороші були атаки у Ліверпуля, але відчувалось те, що, в принципі, да, сил було мало у Ліверпуля вже. І Атлетіко Мадрид, сто двадцята плюс перша хвилина матчу. Атлетіко! Команда Дієго Сімеоне втікає в контратаку. Контратака! Проходить в Атлетіко. Льоренте виводить Морату. Один на один. Мората! Мората! Гол! Альваро Мората! три два. Ось це так так. Альваро Мората забиває гол на сто двадцятій плюс першій хвилині. І в кінці кінців Атлетіко ще й виграє на Енфілді з рахунком три два. І справді команда Юргена Клопа просто неймовірно виглядала. Тому поєдинку та де? тридцять чотири десять. Статистика ударів по воротах. одинадцять шість. Статистика за ударами в площину. сімдесят два на двадцять вісім. Володіння м'ячем. вісімсот п'ятдесят чотири передачі у Ліверпуля. вісімдесят три відсотки точність передач. В Атлетико лише п'ятдесят вісім відсотків точність передач. сімнадцять сімнадцять це у нас порушення правил. один два за жовтими картками. два чотири по офсайдах. І шістнадцять три з активами. То Ліверпуль за усіма статистичними показниками команда Юргена Клопа, команда Дієго Сімеоне все-таки переграла. І все-таки Ліверпуль був близьким до того, щоб вийти в чвертьфінал, але команда програє одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року. І буквально через п'ять років, у цей же день, одинадцятого березня, тільки вже двадцять п'ятого року, Ліверпуль у похожому справді стилі програє Парижу. На також на Енфілді відбувався поєдинок.
Тільки там Париж обіграє Ліверпуль з рахунком один нуль. Матч також перейде в екстратайми, але там все буде вирішуватися у серії пенальті. І справді, дата одинадцяте березня для Ліверпуля справді не надто приємні ці дати, тому що команда в двадцятому році вилітає від Атлетіко, хоча, в принципі, Ліверпуль не реалізував стільки моментів. Якщо б Ліверпуль би реалізував би хоча б одну би нагоду, то саме Ліверпуль пройшов би далі. Ну і також одинадцятого березня двадцять п'ятого року Ліверпуль при Парижу. І така сама ситуація. Ліверпуль грав дуже добре, створював моменти, але реалізувати свою нагоду Ліверпуль все-таки не зміг. І тому і справді ось ця дата одинадцяте березня, і справді воно для Ліверпуля, так скажімо так, невезуче, і справді, да? Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті, побажаємо Ліверпулю та мадридському Атлетіко всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра, бережіть себе, усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей!